Я думаю, що треба говорити не тільки словами, але й справами. Перш за все, це має бути чітка допомога українській армії, добровільна допомога. Ахметов, до речі, запропонував введіть військовий податок. Логічна ідея. Але тут важлива його особиста позиція. Навіщо чекати введення якогось податку, якщо можна зразу допомогти армії? Зараз останні копійки українці віддають своїм військовим. То нехай він приєднається і покаже, що він таким чином є українець.
Може, ви мене е, поправите е, з того, з того боку, що я це процитую невірно, а може й вірно, коли Рінат Леонідович казав, що він сплачує нало- податки у державі через те.
Так, так, так. Така його позиція. Але, ну, я б скажу так, що його компанія, його бізнес-імперія платить набагато менше податків, ніж в середньому звичайний українець, якщо інша економіка. Тобто в нього, можна сказати, певний такий пільговий режим завжди був і зараз залишається. А, отже, є питання в тому, з ким Ахметов. Тобто він просто може грати по наших правилах. Звісно, якщо він щось не сплатить, то його почнуть щемити, так би мовити, наші відповідні органи. Але ж є питання, а наскільки його добра воля допомагати армії? І в нього є певні можливості, там, я думаю, що мільярд доларів готівкою є десь. І чому хоча б невеличку частинку цих коштів не потратити на допомогу, щоб порятувати життя наших військовослужбовців? Я не бачу причин. Це перше. Друге, яким чином він ще може заявити, що він українець і що Донбас є Україна? Він має все-таки звернутися до світу українською мовою. Не обов'язково йому весь час говорити українською, а покажи, що ти українець, що ти можеш розмовляти, що поважаєш цю мову. І це буде дуже потужним сигналом для всіх його співвітчизників, що пора, врешті-решт, буде з Україною. Пора не просто, там, знаєте, мріяти про Росію, яка когось спасе. І вона не спасе, вона лише може вбити.